Зюзя щось розповідає Герді. Герда, ти якось, ну, реагируй, чи що. <laughs> Вона тобі щось розказує, а ти лежиш така не безучасна. Тобі ж подружка там душу ізліває, а ти що? А ти вуха розвісила і отсутствуючим взглядом дивишся. Зюзя, як-то так, да, не зайшла тема. З такими подружками душу <laughs> не ізільєш. Ой, зараз тебе буду чесати. На клочки шерсті такі на шиї. Улибаєтеся мені тут. Воно ще одна улибака. Зараз підійду. Он, он. Так, такі ці дві, Сніжинка і Білка. Ось Білка. Оце теж, здається, ж ручна, стара. Ну тільки ти хочеш зробити з нею якусь маніпуляцію, там закапати вушко чи глазик, чи щось там почесати їй. Все. Вона всі мислі твої прочитала і вже її хаміль-хаміль і в кубло вже забігла. Ось радіє дівушка. У нас тут хоч спориш такий, тут не бур'яни, і він такий витривалий до спеки, що хоч не голий такий асфальт, не гола підлога. Каштанчик воно заливається. Зараз там буду додавати. Боже, Ліза пробігла по сніжинки і не замітила, що вона там лежить. Чи Лайза, в смислі. Лайза, ти де? Лайза, ти де? Десь побігла непонятно куди. Ну, всі за мною хвостом прийшли. Де Лайза ділася? Вроді бігла сюди. Ну, розтворилася десь. Розчинилася Лайза. Не видно. Лайза! Оце Лайза в нас так часто зникає, я її не можу зовсім знайти. Воно звідкись зовсім з другого боку з'явилася. Лайза, ти така чудна. Де ти ховалася? Ну, зараз дружбан вийде. Білочка, ти водичку пила? Що ти опять пішла кудись, таке в тебе справи якісь нагальні? Ляж відпочинь тіньочку. Паша насторожує. Ой, літо. Скоро закінчиться літо. Будемо згадувати його і думати, що нам було не так. Нам все так. Так, Паша? Паша, нас все влаштовує?
Бім там закрили. Біма не влаштовує, що його закрили.